Обнуляючи Залужного, який за всіма соціологічними дослідженнями сьогодні має найвищий рейтинг довіри в суспільстві, вони обнуляли рейтинг президента, рейтинг Зеленського. Тому е, потрібно було б е, дуже-дуже ретельно проаналізувати цю, цю ситуацію е, президенту і розпочинати чистку не зі Збройних сил України із головкома, а з, зі свого найближчого оточення, яке йому порадило такий спосіб відносин, публічних відносин з головкомом. Це не додає нам а, насправді, і це сто відсотків буде використовувати Російська Федерація, тому що для неї Залужний на посаді головкома є, знаєте, такою мішенню номер один, адже саме він керував сектором оборони, починаючи з широкомасштабного вторгнення, тому мені дуже прикро те,